Як в Україні Великдень не минає без писанок, так і на Заході без шоколадних пасхальних яєць. Яйця з давніх давен є незмінним атрибутом цього світлого свята. Їх розфарбовують у всі кольори веселки на згадку про чудесне воскресіння розіп'ятого на хресті Ісуса. Згідно з переказами, перше пасхальне яйце свята Марія Магдалина подарувала римському імператору Тиберію на доказ Воскресіння Господнього. У західному світі традиційні яйця замінили на шоколадні. Вважають, що вперше солодкі яйця з'явилися у Франції та Німеччині у 19 сторіччі. Масове виробництво символів Великодня розпочала британська кондитерська фабрика Кедбері ще у 1873 році. За кілька десятиліть рецепт урізноманітнили і для приготування яєць почали використовувати молочний шоколад. Сьогодні ж фантазія кондитерів безмежна. Придбати можна символ Великодня розміром з голубине яйце або ж страусини, кому яке до вподоби. Доповнили солодощі і різноманітними начинками. Потрібно бути справжнім віртуозом, аби виготовити такі яйця. Недарма часто їх порівнюють з яйцями Фаберже.